Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 11 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Вам потрібно знайти в інтернеті сайт своєї школи. Звичайно, я не знаю, який сайт вашої школи, через це я буду використовувати ось цей сайт. Копіюєте адресу по сайту. І тепер перейдемо на сайт, де ми можемо дізнатися інформацію про IP-адресу або домену, виміряти швидкість інтернету. Адреса даного сайту 2ip.ua. У вас в підручнику є QR-код даного сайту. І вибираємо розділ «Визначення хостинг провайдера сайта». Ось сюди в поле вводимо електронну адресу вашого шкільного сайту. Я ввожу ось таку і натискаємо кнопку «Дізнатися». Нам потрібно ще дізнатися, в якій країні знаходиться сайт провайдера. Вибираємо «Дізнатися місце знаходження сайта», «Дізнатися». І бачимо, що вона знаходиться в Фінляндії, в місті Хельсінкі. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!